Валентина, Чернівці, педагог. Від життєвої позиції кожного з нас залежить майбутнє наших дітей, тому я буду голосувати за Ольгу Богомолець.
Іван, Чернівці. Голосую за Ольгу Богомолець, тому що вона одна єдина хоче поміняти систему, а не людей в системі.
Чернівці, лікар, професор. Голосую за Богомолець, тому що я за фахову, некорупційну медицину.
Лана, Буковина, Новоселицький район. Іду на вибори і буду голосувати за Ольгу Богомолець, тому що це мій вибір.
Я Світлана, місто Чернівці, приватний підприємець. Ольга Богомолець близька мені по духу. Вона борець за справедливість і саме основне, вона єдина, хто намагається знищити корупцію в нашій державі.
Ольга, Чернівці. Сьогодні я хочу жити в справедливій, духовній та щасливій країні. Саме тому я обираю Ольгу Богомолець.
Роман, Новоселиця, студент. Голосую вперше за Ольгу Богомолець, за перший номер списку, за майбутнє нашої країни.
Ярослав, місто Дунайці, Хмельницька область. Я студент. Я за краще життя молоді, тому голосую за Ольгу Богомолець.
Олександра, працівник університету. Я обираю Ольгу Богомолець як науковця, як фахівця, як лікаря, як людину поза політикою, але людину за Україну, українку, етнічну українку, українку багатьох поколінь, представника давнього українського роду. Ми голосуємо за неї, ми віримо в майбутнє України з цією жінкою.